Антрофаги москалі зірвали Каховське море, звільнили від води святий Великий Луг. І піднялися козаки, і характерники постали живі й мертві, і ангели Господні духовні підняли мечі, і разом з Господом пішли звільняти Русів і Москву від антрофагів-людоїдів, що знищили Республіку Руських зі столицею в Петрограді, що знищили Республіку Росіян зі столицею в Москві, що захопили в рабство більше 100 народів так званої Російської Федерації. Господь наш Ісус Христос наказав звільнити всі народи, повернути їм волю, Боже Слово, знищити російську штучну мову, язик, що знищує всі Богом дані мови і язики. Господь наказав Словом своїм Господнім нести в Російську Федерацію український прапор, як відплату за горе і служіння сатані. Знищити зло спочатку водою синьою, а потім висушити жовтим сонцем та очистити божественним вогнем. А коли не покаються росіяни, хай ангел пролє на них чашу з холерними хворобами, з зірками Чорнобиля. І коли не покаються і не підуть боротись за волю з московським сатаною, не підуть звільняти Російську Федерацію від антрофагів, людоїдів і московських сатаністів, Бог опустить руки над Російською Федерацією і відвернеться, і хай тонуть в бісовських болотах, і пошле Господь на них сибірську язву, і вильє рогатий з них, і вип'є рогатий з них останні соки, і це і є їх Армагеддон. Національний гетьман України і українських земель почув Це у розмові з ангелами Господніми і заступився за річку Орь і місто батька українського народу, української нації Оренбург, батька Оря і сина Бога Рами, що заснували його, та поработила його Москва. Знищила українську мову. Тому і немає в місті батька Оря щастя. Ангели Господні просили оріян вивчити українську Божу мову, і буде щастя. Не буде води, що карає, і вогню, що спалює, очищає, не буде хвороб і горя. Кайтесь і спасайтесь, визволяйтесь і звільняйтесь від антрофагів, людоїдів і московського сатанізму. Національний гетьман України і українських земель, і російські партизани з вами. Слава Україні! Слава вільним росіянам! І спитав ангела Національний гетьман України і українських земель, хто зірвав Каховське дамбу. І сказав ангел: зірвали антрофаги москалі Каховське море. Не пожаліли кримської землі. Для Криму то велике горе, суха земля і смерть, і голод, і ластівки гніздо впаде у море. Під землю піде московський город, удавиться Москва водою, і місту батька Оря не буде мало горя, не буде більше броду, і питимуть вони гіркую воду зі скважин ядерної зброї. І переможуть їх українські герої, і буде знову Україна від Сяну і до міста Оря, і хай обніме той народ святая воля. І слава буде, і не буде горя, і буде радість і свобода, і буде син, і буде воля, і буде син, і буде мати, і буде воля на землі, і згинуть дикі москалі, свобода буде на Русі. Слава Україні! Героям слава!